Доброго дня, любі друзі! Я Софія. Зараз я зроблю розклад для стрільців на тиждень з 13 по 20 лютого 2023 року. Працювати я буду з чотирма колодами МАК, метафоричні асоціативні карти. Чесно кажучи, вважаю їх більш потужнішими, навіть ніж Таро, тому що тут ви відповіді, ми, я, всі <laughs> відповіді ми отримуємо саме від свого підсвідомого. А як відомо, наша підсвідомість знає все. Вона не дурить, не маніпулює і так далі. Тобто вона суто задля нашого блага. Тому вкрай важливо усім, хто хоче, звісно, підвищити свої вібрації, змінити своє життя на найкраще, розвивати свою інтуїцію, а в тому числі і за допомогою цих потужних інструментів, як карти МАК. Тому поїхали. Зараз я запитаю у колоди, витягну дві карти, які енергії стрільцям будуть допомагати на наступному тижні. Так. Я буду казати свої асоціації. Дивіться, у вас вони можуть бути свої. І, звісно, бажано вам потім, якщо ви вже вмієте працювати з картами або не вмієте, ви можете або зробити просто скріншот фото і потім з нею попрацювати з своїм запросом. Тобто запрос ви теж можете потім до кожної з цих карт формувати свій. І чекати, і шукати саме свої відповіді. Намагайтеся почути свій внутрішній голос. І так, які енергії будуть допомагати? Ну, це любов, це примирення якесь, любов, кохання, спокій, єднання, родинні якісь стосунки, тепло, теплість. Тобто для мене це сугубо мої асоціації, то для мене це так. Тепер друга карта, не менш цікаво. Я буду її трошки рухати, щоб ви мали можливість роздивитися, тому що, ну, світло, можливо, якось буде падати, щоб ви побачили усі її, ну, частинки. І так, що тут для мене?
Які тут енергії? Не знаю, в мене щось таке, як відновлення, такі відчуття. Відновлення, про якусь хоробрість. Щось в такому сенсі. Вони двосторонні. Ми зараз ви свої, будь ласка, пошукайте, да? Свої пошукайте, будь ласка, тут асоціації. А я вам прочитаю зараз, що з іншої сторони. Дивіться, не повинно співпадати, да? Вважайте, що це дві різних карти, так проще. Чому? Тому що стосовно цих тез, цих підказок, котрі з іншої сторони карт, у вас теж можуть бути сугубо свої усвідомлення, свої навіть тези до цих тез, розумієте? Тобто не сприймайте це як таке, що вже сказано і не змінюється. У вас свої будуть асоціації стосовно цих навіть підказок, цих слів. Итак, доверие – признак мужества и верность – свидетельство силы. Про довіру, звісно, про довіру до Всесвіту, тому що не так просто довіряти, не так просто, тому що ми не знаємо, ну, якась ситуація відбувається, ми не знаємо, який буде кінець. Так, ми хочемо щось, те, що ми хочемо, але не завжди буває саме так, як ми хочемо, і саме те, що ми хочемо. Всесвіт робить свої коректировочки, да, і нам тоді треба мати довіру, не опиратися йому, да, а мати довіру, що він зрозуміє, що Всесвіт для нас тільки на благо все робить, тільки на благо, бо ми самі прийшли на цю землю, щоб пройти своє навчання. Для мене це так. Далее, одна из твоих важных задач о том, чтобы дать рождение самой себе. Боже, я відчула це про якесь відновлення, одразу я сказала. От така в мене асоціація з цією картою, якесь відновлення. Ну, дивіться, тут пані, тобто я просто, ну, роблю зараз акценти, да, ви теж потім можете роздивлятися її більш уважно і звертати увагу так само на якісь маленькі деталі. Вони теж можуть бути для вас важливими і дати свої усвідомлення. От. Тут, ну, чому я так сказала відновлення, тому що одна і та ж сама пані, вона як до себе повертається. От в мене було таке відчуття. Тому дивіться далі. Так, зараз ми запитаємо у колоди, в іншої колоди, попросимо благословення роду для стрільців на наступний тиждень.
І так, ось ми отримали благословення роду. Теж у вас сугубо цього можуть бути свої асоціації, але як для мене, то просто род вас благословляє. Тут знову такі відновлення і благо. Добробут, повний добробут. Дивіться, що б не хотіли. Навіть якщо людина хоче, то ну, Всесвіт дає їй і сигарети, і все інше. Навіть те, що не дуже корисне, але якщо людина без цього ніяк, і вона хоче саме це, то Всесвіт дає. Тільки ми вирішуємо, да, що, ну, що на даний момент для нас гарно. Тобто ми можемо це отримати, можемо це не отримати, але, звісно, краще, коли йде відновлення у всіх сферах, і тоді, дивіться, якщо подивитися сюди на цей елемент, да, то тут взагалі єднання, я б сказала, з природою, тому що пані, ну, якусь там вона метелика якогось тримає, то теж про довіру, бо метелик, ну, відчув, що та пані вона добра. Да, і пані не боїться того метелика, тому що, ну, багато людей бояться навіть якоїсь мушки і так далі. Тобто для мене це так. Давайте почитаємо. Благословение. Ваш род благословляет вас на освобождение от любых ограничений, привязок, несвобод и зависимостей. Ваш род дарует вам свободу. Вау! Ну це дуже, дуже супер, да. Ви можете Ага, бачите, я не подивилася. Ну, тому в мене були свої асоціації, у вас можуть бути свої. Але якщо роздивитися, пані, бачите, вона тримає так, руку зробила. Я просто на це не звернула увагу. От, ну, я побачила те, що я побачила. Ви побачите сугубо своє. Чесно кажучи, ну, я б не від всього відмовлялася тут. От, але кожен обирає собі шлях сам. Поїхали далі. Зараз я запитаю, де взяти ресурс на наступний тиждень стрільцям? Де взяти ресурс? Я витягну дві карти. Так, перша прям на руку мені пригнула, де взяти ресурс. <laughs> Зараз іншу. Бачите, вони, ну ладно, окей, хай буде три карти, тому що вони так прям вилітають. Тоді я їм дозволяю бути тут. Щось вони важливе хочуть нам сказати. І так, де взяти ресурс? Цікаве поєднання, дивіться, яке вийшло. Де взяти ресурс? Ну, звісно, бути сонечком, да, знайти в собі цей підключення до всесвітнього потоку енергетичного. Тобто бути сонечком для себе, для інших, де взяти ресурс? На природі, де взяти ресурс, да?
Та хоч підійміть голову і подивіться навколо, яке все різноманітне, яке все чудове. Тобто ми живемо в цьому добробуті, да, але ми це не вважаємо, ми не роздивляємось ті шикарні хмаринки, котрі для нас кожного дня малюються, і вони кожного дня різні. Жодного разу, ну, не можна знайти однакових, але ми це обесцінюємо, на жаль. Але коли людина розуміє, що навколо стільки всього і все різноманітне, тобто коли вона усвідомлює, вау, починає просто замислюватись, ну як таке можливо було, хто такий величезний це все вигадав, тому що ну, кожна рослина індивідуальна, і це просто вражає такою різноманітністю, і реально хочеться просто дізнатися, звідки це все взялося, тому що іноді, ну, я про себе можу сказати, наприклад, дивлюсь на якісь речі і думаю, ні, ну я б таке точно не могла вигадати, ну хтось же це вигадав, звідкись воно взялось взагалі, де десь завжди є всьому початок і є кінець, ну тобто, <laughs> от, щось звідкись береться, тому, будь ласка, не обесцінюйте природу і її вплив на нас. Там величезний ресурс ресурсів <laughs> енергетичних і будь-яких, відновлення, і все можна завдяки природі зробити. Тут теж у нас, дивіться, відпочинок на природі. І так, де взяти ресурс? Стосовно цієї карти, я би сказала брати ресурс в правильних словах. Мене просто натовкнула ця сніжинка на асоціацію з експериментами з водою. Ну, гадаю, вже всі знають. Якщо не знаєте, то напишіть, я кину силочку на цю інформацію, там відео, можливо, або щось. Коли, ну, така гарненька, бачите, як тут така структурна сніжинка, гарна, виходить тільки тоді, коли до води зверталися з повагою, да, казали їй гарні слова. Тобто самі гарні сніжинки були на слова благодарую, ну, спасибі, благодарую і любов, кохання. Оце самі потужні слова. То я би брала ресурс там, тому що все одно спочатку думка з'являється, якщо людина йде далі, людина її висловлює, да? І дуже важливо розуміти, якими словами ви звертаєтесь до себе навіть подумки, так само і до інших. Так само. Бо Подивіться, да, знайдіть то відео про експеримент з водою, коли її потім заморожували і дивилися, які будуть кристали ці, ну, сніжинки по-нашому, по-простому, да, яка буде в них структура. І були просто спотворені сніжинки від слов «дурак», від ненависті і від інших низьких вібрацій. Вони просто були спотворені. То, ну, <laughs> офіційне дослідження, то, будь ласка, навчайтеся, дивіться, розвивайтеся. Знайдіть, подивіться, обов'язково, дуже цікаво, ви зрозумієте, як насправді слова на нас впливають. Далі. Де взяти ресурс? В цій карті, про що вона вам каже? Подивіться, тут такий осьміножик якийсь. Ну, де взяти ресурс, якщо дивитися на це, да, то те, що я бачу, по-перше, то це спіраль. Спіраль – це розвиток завжди, тому що вона починається з маленької крапочки і йде на розширення, тобто на ріст, на зростання, на розвиток. От, тому там і беріть свій ресурс в розвитку. Для вас ресурс буде в розвитку. А ще така зараз в мене прийшла думка, що оці штучки в них, ну я не знаю, як називаються, да, вони такі липкі. Ну, в більшості, так мені десь я таке знаю. Або в мене таке враження зараз, що вони липкі. Ну, тобто, неважливо, чи є таке <laughs> насправді в природі, да? От чомусь я зараз подумала про те, що про липкість. Тобто липкість це що можна по-іншому, да, про це сказати? Тобто, там, де ви зачепилися і що для вас важливо, ну, будьте таким, да, будьте осьміножком, у котрого ці щупальці, вони липкі, і просто робіть, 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 робіть далі те, що для вас важливо. Ці карти теж двосторонні, зараз почитаю вам, що вони радять. Выражая любовь к жизни в своем ремесле, ты постигаешь величайшее таинство бытия. Стосовно цих тез, ще раз повторююся, стосовно того, що тут написано, у вас теж можуть бути сугубо свої усвідомлення. Будь ласка, ну, не зациклюйтесь, да, що написано так, значить так. Якщо у вас тут свій потаємний ви знайшли смисл, то це плюс вам. Тобто ви можете все працювати з картами МАК можна розвернуто, будь ласка, себе не обмежуйте в усвідомленнях. От. Далі.
Неважно, в каком направлении ты двигаешься, если не знаешь, куда идешь. О, це точно, це точно. Як можна кудись прийти, якщо не знаєш, куди йдеш? Да? Ну, можна просто йти тоді. Тоді просто йти, але тоді не варто. Тобто то для мене про визначення своїх цілей і про мету, куди саме я йду. Можливо, у вас зараз такий, перекладайте на себе, можливо, у вас такий період, що вам треба визначитися просто. Є класна техніка, як визначитись. Пишіть, ну, хоча б, не знаю, хоча б місяць свої цілі, мрії, цілі-мрії кожного дня, 10-15 штук. І наприкінці місяця, але не дивіться кожного ранку, не дивіться на те, що ви до того писали. Тобто не списуйте, не переписуйте, просто не дивіться. От сьогодні зранку написали 10, ну бажано це зранку, коли ще так чистий розум, <laughs> скажімо так, не без якихось ще емоційних таких перевантажень, завантажень і так далі. А завтра ви, наприклад, ще 10 написали, але тільки те пишіть, що вам на завтра актуально, не дивіться на те, що ви вчора написали. Для чого це? Таким чином, через деякий час ви будете точно наприкінці місяця розуміти, які були мрії саме вашими. Бо ви їх так і будете писати, або вони з'являться. Навіть буває, люди пишуть, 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 наприкінці місяця в них взагалі все інше, не те, чого вони спочатку писали. Чому так відбувається? Тому що люди, ну, хочуть комусь догождати, да? Або людині кажуть, от якщо ти тільки купиш таку круту сумочку, от тоді ти людина, тоді ти крута, ти супер-пупер або ще щось. І людина вважає, так, мені ж так сказали, ну да, в неї є така сумочка. От поки нема тієї в мене сумочки фірмової, от я лайно по життю і все. І то виходить, що не людини бажання, розумієте? Воно їй нав'язано, а насправді її душа їй шепоче всередині, каже, слухай, да ти така крута, ти така індивідуальна, ти така цінність в цьому всесвіті, да? Ну, не зважай взагалі увагу на ту сумочку. Ну, не на тому треба концентруватися, розумієте? Але ж ми не чуємо душу, тому що ні, ну мені ж подруга сказала, треба таку сумочку і все. І люди витрачають півжиття на якісь вообще дрібниці, не розуміючи і не шукаючи свого шляху, своїх, не проходячи своє навчання, бо їй треба тільки сумочка, ну то таке. Тому, будь ласочка, ты нуждаешься в хорошем наставнике, который поможет раскрыть твой талант. О, тут теж про відновлення для мене і про Про роботу з его. Знаєте, коли люди розвиваються, як казала моя вчителька, що его зростає весь час, чим більше розвивається людина, тим більше, тобто, зростає її его. Чому? Тому що людина починає більше розуміти в цьому житті. Людина починає, ну, взагалі там, да, розуміти якісь закони, розуміти, як працює все, що треба і як змінювати, трансформувати і так далі. І невпинно зростає его. І тож, ще одна мета людини, яка розвивається, це тримати під контролем своє его, не допускати того, щоб воно рухало вами. Ви головна, головний, а его – це допоміжна така штука, <laughs> в котрій, я вам скажу, дуже багато енергії, котру можна перенаправляти, ховається. Тому, ну, його теж не слід, знаєте, штурхати, там просто з ним треба знати, що воно є, і треба з ним, ну, бути обережними, бо завжди его там і це ж воно там грається з гординією з нами і так далі, розумієте? І воно штовхає людей на якісь безглузді, такі глупі-глупі такі вчинки, що людина іноді сама потім не розуміє, що я так зробила. Тому що в той момент его підняло свою голову, і ви йому дозволили це, і все. А, ну, тобто, <laughs> а его що? Воно свою справу робить, тому що в нього така робота, воно теж нам дуже потрібно. І так, зараз я запитаю ці колоді, витягну дві карти. Перша карта – це на які відносини стрільцям треба особливо звернути увагу на цьому тижні. На які відносини? Дивіться. Люблю цю карту, вона така дуже потужна. Як на мене, це відносини з... Як то кажуть, знаєте, життя то не зебра, нема чорних і білих полосочок. Життя то шахматна доска. <laughs> Розумієте? То про що тут? Про які відносини? Що, можливо, треба почати вже прораховувати якісь, ну, подорослішати і розуміти, що треба прораховувати кроки свої. Да, якщо я сюди поставлю, то що буде? Тобто треба думати, що я роблю зараз, куди це мене приведе, чи буде в мене відновлення, тепло, любов, да? Якщо я відмовлюся, наприклад, як тут там було написано, від цього всього, які будуть плюси або мінуса навіть, да? Можливо, там, ну не знаю, в мінусах, що може нервовий зрив бути, наприклад, якщо дуже потужна прив'язка до чогось і так далі. Тобто, як на мене, це час дорослішати і Прораховувати конкретно свої кроки. Куди я йду, що мені від цього буде. І другу карту, дуже важливу, зараз я витягну. Ми запитаємо у колоди, які відносини себе віджили, звідки на наступному тижні забрати енергію, щоб її переспрямувати на свої нові якісь трансформаційні і важливі дії. Звідки забрати стрільцям енергію? Вау! Як цікаво. Дивіться. Як гадаєте, про що це? Про мене це безглуздий ризик. Бажання постійно ризикувати або щось комусь доводити. А, до речі, да, <laughs> те тільки здогадалися про те, що, знаєте, люди люблять щось комусь доводити. Просто доводити. Вони готові, не знаю, вони готові собою пожертвувати, вони готові щось втрачати в цьому житті, навіть своє здоров'я і так далі, щоб щось комусь довести. І, ну, якщо розбиратися, да, дивитися на це з точки зору психології, то то є скрите бажання смерті, коли людина понад ризикована. Тобто з тим треба би розібратися. І, звісно, ну, вам не потрібно, коли людина цілісна, їй не потрібно комусь щось доводити, розумієте? Якщо ви, наприклад, у вас є якесь відчуття провини, таке буває, да? Якщо ви не впевнені в собі, якщо ви там, не знаю, гарна дівчинка вас так виховували, да? Бо гарний хлопчик, котрий не хоче нікого ображати, але тоді виходить, що людина не цілісна, да? І за того люди хочуть щось комусь доводити, тому що вони не вірять самі в свою самоцінність, да, в них немає її, тобто люди, звісно, їх віддзеркалюють і кажуть, та що ти там зробив, ти нічого не зробив. І людина починає, розумієте, бачите, що вони зробили, що вони роблять? Вони розламали того ключа і не дають один одного, тобто вони готові зараз померти удвох, або не, ну, тобто не програти, не показати свою слабину. От. Іноді дуже корисно дозволяти собі бути слабкими. Оберіть для себе слабкість і іноді, якщо ви не хочете, щоб хтось знав, робіть це для себе.
Я сьогодні, наприклад, я сьогодні хочу бути слабкою. Що я можу собі дозволити? От щоб відчути себе просто звичайною людиною, без боротьби, без чогось. От я хочу бути слабкою, хочу це відчути, як це для мене сьогодні. Да? І тоді можна обрати щось, що я можу собі дозволити, не знаю. Хтось ніколи не плаче, да, він дозволить там заховатися десь і все це нарешті випустити з себе і так далі. Тобто подивіться, его так само, до речі, его так само, воно не дає людині визнавати, наприклад, да, ну, у кожної людини є слабкості, але воно не дає. І люди страждають від того. Замість того, щоб прийняти і сказати, блін, ну да, окей, в мене є, наприклад, якась прив'язка, там, не знаю, паління, да, сама така, мабуть, на першому місці взагалі по світу. От. Що воно мені дає, я зараз не знаю. Да, от в цьому я слабкий, наприклад, слабка. Я зараз не хочу, не можу, не хочу кинути це. Бо воно мені щось дає таке цінне, я ще не розібралася, але наразі воно мені дуже потрібно. Я дозволяю собі бути такою, якою я є. Я дозволяю, я приймаю цю прив'язку. Але якщо хочете змінити життя, тоді просто одразу додавайте, що я приймаю свою прив'язку. Але я буду шукати варіанти, щоб це змінити. Да? І все. І все, ви зробили позитивний запит. Тобто Всесвіт все бачить. Да, слухай, в неї є прив'язки, але вона шукає варіант, як цього позбутися. І потім, якщо ви захочете і будете далі розвиватися, ви почнете бачити маяки. Тобто якась важлива інформація до вас буде приходити. От. Важливо її, да, не пропускати, важливо її використовувати, тобто, і так далі. Ну, і так люди, чесно кажучи, позбавляються всього. Через прийняття себе. Да? Я б тут, чесно кажучи, на цьому місці я б сказала, слухай, ну, ми або вдвох помремо, ну, а в мене нема такого в планах, в мене багато справ, типу, ну, мені нема <laughs> коли цим займатися. Давай, слухай, зараз ми виліземо, допоможи мені. Потім розберемося. Хочеш бути головним? Переможцем? Будь, а я залишусь живим. Ну, тобто, <laughs> розумієте? Розставити свої пріоритети і подивитися, чим ви ризикуєте, коли ви щось комусь доводите. І навіщо це вам? Окей. З вами була Софія. Запрошую всіх, дякую за увагу. По-перше, запрошую всіх на індивідуальні консультації.
Всі гроші підуть на допомогу ЗСУ. І ще в мене зараз така дилема, я буду рада, якщо ви підкажете мені, ну, по справді, як воно є. Я почала знімати українською. Я останній час, майже рік, обрала її, тобто вже, ну, в принципі, як я думаю, я вільно спілкуюсь, ну, буває слова, що я забуваю. Але, ну, я не впевнена, що багато є українців, котрим це буде, я не знаю чому, тобто, ну, багато українців теж ще не розуміють, скажімо, до кінця українську, да? Хтось таки почав її навчати і так далі. Тобто я нікого ні в чому не звинувачую, я просто хочу дізнатися, можливо, вдобніше і тим, хто побачить це відео, хто мені відповість, можливо, краще на російській, тому що, ну, це не політичний канал, і для мене є мова, а є інші речі, да? От, тому мова є мова. Просто, звісно, мені хочеться бути якомога для більшої кількості корисною, тому просто я про це зараз думаю, що мені робити. Два канали я точно не потягну, бо займаюся соціальним життям ще. От, ну, тобто, щоб канал був на російській і на українській. Мені дуже хочеться підтримувати український контент, але я розумію, що, ну, тобто, це, мабуть, буде довго. Чесно, я не знаю. Будемо дивитися, але буду вам вдячна, якщо ви напишете, якою б мовою було корисніше. Да? Мирного дня, дякую.